Для інстаграму.
Вже ніби не заступив.
Ну, то я зараз трошечки заставлю.
Зараз я посуну. Я посуну.
Все?
Чи ж це проблема? Зараз головне не покрутити так, щоб не скинути це все.
Гаразд. Стоїть. Ніби все. Не знаю, наскільки це можливо. І видно.
Це ти собі побалакати.
Добре. Все, ми є. А хтось є? Валентина Вінницька. Привіт, Аня, привіт, дівчатка, всім привіт.
Я всім махаю.
Ми всі махаємо, так. Е, привіт, дівчаточка. Думаю, що нас чути е, і екран добре видно. Я на це щиро сподіваюся. Ти читаєш, що пишуть дівчатка, а я просто буду пашталакати.
Я всім махаю.
<laughs> Добре.
У мене не робота.
Добре. Отже, вже восьма година, ми можемо приступати, в принципі, до розіграшу. Я сподіваюся, що нам вдасться зберегти ефір, і хто не встиг прийти на ефір, той перегляне в записі. Для початку я хочу щиро подякувати всім, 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 хто долучився, спонсорам, <laughs> які надали свої лоти, і всім, всім, всім донаторам, і всім учасникам лотереї, і просто всім, всім своїм рідним за допомогу і за підтримку, тому що це насправді дуже важливо. Це насправді дуже важливо. Тому я думаю, що ми зараз будемо приступати. Учасники. Покажи, Аліночка, скільки в нас учасників.
Щось більше тут.
Ага. В Ютубі в нас теж є вже глядачі.
Ага.
Петро Недошитко. <laughs> Привіт.
О, двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять у нас учасників. І скільки в нас подаруночків? Подаруночків у нас вісімнадцять. Отже, зараз ми за допомогою генератора випадкових чисел виберемо переможців. Обираємо, Аліночка, від одинички до двохсот шістнадцяти. Добре, я посуну планшет.
Я не дістаю.
Угу. І скільки в нас подаруночків?
вісімнадцять.
вісімнадцять. вісімнадцять. Отже, не поспішаємо. <laughs> Хвилювання зашкалює, але ми зробимо все по-швидкому. Три, два, поїхали.
Так.
Привіт, мамуся. Привіт всім.
Шукаємо. Так?
Дивіться, це всі наші переможці. Номер сорок п'ять, номер сто два, сто вісімдесят, сто тридцять три, сорок, двісті одинадцять, сто вісімдесят п'ять, сімдесят шість, сто сімдесят, сто шістдесят сім, номер десять, двадцять чотири, сто п'ятдесят вісім, дев'яносто сім, дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто шістнадцять, вісімдесят. Ось всі наші переможці, всі, хто виграв ці лотерейці. Зараз ми будемо дивитися, хто ж ці люди. <laughs> Поїхали. Номер сорок п'ять.
Номер сорок п'ять в нас.
У мене не вертається нічого.
Номер сорок п'ять в нас Наталя Смоляк. Перший подаруночок в нас виграла Наталя Смоляк. Записала. Далі
сто два.
сто два. Другий подаруночок сто два в нас Пашинська Таня.
Пашинська Таня.
Далі третій номер сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Це в нас
сто вісімдесят.
Джердж Юра. Пишемо Юра. Далі
сто тридцять три.
сто тридцять третій номер в нас Дідух Василь.
Дідух Василь.
Вітаємо. Четвертий це дідух. Є.
сорок.
п'ять. Під номером сорок у нас
Чекай, бо я щось не...
Таня Гаврилишин. Вітаємо. Таня Гаврилишин. Далі
двісті одинадцять.
двісті одинадцятий номер.
Комаровська Ольга.
Комаровська Оля. Пишемо. Сьомий подаруночок виграли.
сто вісімдесят п'ять.
сто вісімдесят п'ятий номер. Чекай, бо на чотирьох сторінках написані номера.
Джердж Юра.
Джердж Юра. Ну так, багато номерочків підвищили його шанси на виграш. Є. Восьмий.
сімдесят шість.
сімдесят шостий номерочок в нас
сімдесят.
Валентина Горбатюк. Валентина є. Дев'ятий.
сто сімдесят.
Дев'ятий подаруночок виграла або виграв, тому що в нас чоловіків теж багато. Джердж Юра.
Джердж Юра.
Так. Ну, правильно. Дружині, донечці.
Всім на світі.
Так, так є. Десятий подаруночок.
сто шістдесят сім.
сто шістдесят сьомий номер.
сто шістдесят сім. Мам, знов Джердж Юра.
Ну, так є. Ну і що? Джердж Юра. Що ж зробиш? Він купив багато квиточків.
Угу.
А рандомайзер визначив його номерочки, тому тут нічого не поробиш. Одинадцятий,
Дес- Десятий номерочок.
номер десять. Дібріна Оля. <laughs> Дібріна Оля. Вітаю. Ми нічого не читаємо, дівчатка, потім будемо читати, бо щоб уважненько все записати.
Двадцять чотири номерочок.
Дванадцятий подаруночок виграва, виграє двадцять четвертий номерочок, так?
Так.
Це Юлія Страпчук.
Юлія Страпчук.
Пишу. Є.
Сто п'ятдесят вісім.
Тринадцятий подаруночок виграє
сто
Залізна Ліля. Залізна Ліля. Чотирнадцятий подаруночок виграє хто?
дев'яносто сім.
Номер дев'яносто сім. Аделаїда. Аделаїда. Добре. П'ятнадцятий подаруночок.
Номер дев'ятнадцять.
Номер дев'ятнадцять в нас викупив Гнатишин Люда.
Гнатишин Люда.
Люда. Є. Шістнадцятий подаруночок.
Сто одинадцять.
сто одинадцятий номерочок. Це
Леся Ключка.
Леся Ключка. Так, пишемо Леся Ключка. Так, сімнадцятий номерочок.
Сто шістнадцять.
сто шістнадцять. Це в нас Мудрий Максим.
Мудрий Максим.
Гарно. Пишемо Мудрий Максим. І вісімнадцятий подаруночок.
Номер вісімдесят.
Номер вісімдесят. Під номером вісімдесят у нас Летняк Марія. Летняк Марія. Отже, любі мої, переможці є. Зараз буду до всіх писати, всіх вітаю з перемогою. Хто не виграв, вірте <laughs> в краще, вірте в перемогу і беріть участь в таких лотерейках. Я вам дуже дякую. Суму необхідну ми не назбирали, але, але я думаю, що якось, якось буде і е, <laughs> маю надію, що ми все-таки купимо все необхідне для нашого Діми. Тому дякую. Велике, сердечне, людське дякую всім, хто приходив особисто, хто писав, хто дзвонив, хто скидав, хто скидав мовчки. Всім просто величезне дякую. Хай береже нас Бог і наші хлопці Зе Се У. Дякую всім.